Мир вам, любі! Знаєте, сьогодні пастирі показали нам в аудіокнизі, наскільки важливо в житті кожної людини виконати призначення. І виявляється, призначення кожного з нас є, і це воля Божа, а воля Божа ставати його дітьми і ставати його учнями, ставати його послідовниками, щоб ми виконували волю Божу. І це виявляється дуже легко, тільки треба відкрити своє серце і розум до пізнання Слова Божого, бо Слово Боже – це і є Бог. І пастирі нам покажуть, що саме важлива така заповідь – це є братолюбство. Приклад показали Якова і Ісава, які були сини Ісака. І ви знаєте, Ісав був первородний син, але він втратив своє первородство за похльобку, віддав Якову. І Яков всіма способами хотів здобути оце благословення і здобув брехнею, здобув благословення від Ісака, але це йому не допомогло. Тільки допомогло братолюбство, покаяння, що він покаявся і служив своїм братом.